Такі ситуативні, які часом просто витягаєш звідки, звідки з'являються і намагаєшся їх впродовж кількох днів, от їх неможливо читати, отак, щоб взяти від початку до кінця прочитати, тому що вони викликають спротив страшний. Бо ну, от щось не, не іде з цією книжкою, вона якось не пасує, але хочеш зрозуміти все ж таки, про що вона, чи е, якось відчути, е, що там в ній є, тому що я е, вірю в те, що нема жодної книжки, яка би е, не мала в собі е, якогось, е, якоїсь поживи, тобто яка би не була якимось імпульсом і поштовхом. Тобто е, навіть е, найгірші е, книжки, хоч це знову ж таки питання, що таке гірше, що ліпше, але навіть найгірші, нам, ну, то, що мені здається, книжки, вони все одно мають щось, ну, принаймні розвеселяють, або навпаки, засмучують і примушують подумати про те, куди котиться світ, і що ж це, це таке, що такі книжки з'являються. Але е, з таких е, дуже надійних, то, е, то... Але я вже так часто про це говорив, і, здається, <laughs> навіть рік тому в Рівному, що я дуже люблю такого, дуже люблю росіянина Довлатова, дуже люблю чеха Богуміла Грабова, дуже люблю серба Данила Кіша, дуже люблю німецького єврея Вальтера Беньяміна, чи Беньяміна Вальтера, як краще сказати. А також час від часу потрібно, наприклад, почитати мені Хемінгуея або ще якогось з добре знаних. Таке.